Ось така містовка в мене, отаборюсь поволі. Ліворуч. Рибалками майже все зайнято, аж туди до сітки. А ось сюди до стінки <laughs> вільно. Отут буду. Володимир мені зайняв місце. Привітайтеся.
Привет, привет.
Буду намагатися тут ловити. День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні у нас риболовля. Ми з вами знаходимося в Києві, набережна, шостий причал, річка Дніпро. Буду намагатися сьогодні фідерами, в мене їх два, піймати якусь білу рибу. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. По прикормці, друзі. Основа сьогодні буде пшоно, варене пшоно пластівцями. Ось скільки тут його багато. Ось. Пшоно і пластівці. Прикормку додам ось таку пряна карамель. І ось таку канаплю. Об'єднаюся і буде мішанка. З наживки в мене опариш і пінка традиційна, білий і забарвлений в червоний колір. На гачок буду одягати кульки пінопласта. Ще в мене є ось такі пуфіки, мед. І ще є ось такий шматочок кукурузи, кусок качана. Ось так на сьогодні все. Ось що в мене є в наявності. Монтаж доволі простий, до речі, яким я користуюся постійно, останнім часом. Зараз одягну повідець і покажу вам, що це за монтаж. Ось такий. Коралік один, прив'язаний до нього фідергам, далі йде повідець. Сьогодні буду використовувати довжиною близько метра. Ще один коралік, на ньому припончик невеличкий і кошик ось такий 90 грамів. Місцина діаметром 0,14, ось така. Гачки використовую 6 номера, ось такі. Ось така доволі проста снасть. На початку риболовлі запропоную рибі ось таку комбінацію. Минула риболовля показала, що вона доволі ефективна. Ось така насадка, наживка верніше. Кулька пінопласта, опариш і пінка.
О, Володимир сьогодні на вудку тільки ловить. Вже піймав першу рибу. Плітка невеличка, але вже є. Ще ти не підгодовував точку? Активна, активна риба сьогодні. Побачимо, як в мене сьогодні буде на фідер. Зажуті вже перше закидання зробив, чекаю клювання. Маємо першу рибку і все. Хе-хе. Все. В чіпі десь, йолки-палки, оце да, встряла. Чіпа. Вже побачив одно клювання, навіть риба була. І ось кусок шнура залишилось на гачку, а риба зникла. Продовжуємо риболовлю. Вже клювання перше було. Роблю інтервали між закиданнями 2 хвилини на початку. У Володимира окунь клюнув. Окунь, окунь. Гарний. Тихо, тихо. А ну, покажи його сюди. О, ладний. Берем. Вдалося піймати врешті-решт першу рибку. Ось така гарна плоскірка. Берем. Маємо рибку. Синець. Або хто це зараз, білоочка, здається, або синець. Ось така білоочка. На потяжці клюнула. Ось така гарна. Берем. 2 години риболовлі за нами. Декілька рибинок вдалося піймати. І наразі все. Рибалки всі розійшлися, тільки відпочивальники, студенти. Пари позакінчились, поприходили. І ми з Володимиром залишилися тут. Можливо, ще щось і впіймаємо. Невеличке підсумування, друзі. Рибка сьогодні клювала, але дуже-дуже погано в мене на фідер. Але мені вдалося декілька рибинок піймати. До речі, я вам зараз їх покажу. Володимир ловив на вудку, в нього результат набагато краще. Ось мій улов, друзі, що вдалося піймати. Рибки небагато, але вона є. Плоскірка, як можете бачити, гарна. Синець, білоочка і маленька там плоскірка внизу. Ще мені декілька рибинок не вдалося витягнути, повідпадали в чепі. Ось така риболовля сьогодні була, друзі.
Телепортація, друзі. Нове місце, новий день, нова риболовля. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. У мене два фідерних вудлища. Буду намагатися впіймати якусь білу рибу. А що з цього вийде, побачимо. Сьогоднішня прикормка ось така. За основу взяв я горох, варений перемелений на м'ясорубці. Додам прикормки фідер пряна карамель і ось таку конопля. Зроблю мішанку. Професійний рибацький міксер. З наживки в мене сьогодні тільки опариш і пінка. Забарвлена в червоний колір. Ось так. Вже кастери з'являються. А ще там жовта пінка є. Отже, друзі, з наживки тільки опариш. Можливо, буду використовувати ось таку насадку. Пуфіки медовий. На гачок буду одягати кульки пінопласту. Ось така насадка традиційна. Опариш, верніше, спочатку кулька пінопласта, опариш і пінка. Ось так презентую. Роблю перше закидання. Чекаємо клювань. Вода зелена, як купорос. Течії нема, вітром поволі несе зелень цю. Відпочивальників багато. У багатьох киян сьогодні вихідний. І я вирішив прийти на риболовлю. <laughs> Пройшовся всі мої місця, які я визначав для себе як перспективними, зайняті. Що поробиш, а нічого не зробиш. От зупинився на цьому місці. Колись я тут рибалив. До речі, вдало. Як сьогодні буде, побачимо. Сигнали повітряної тривоги волають.
На годиннику вже 16:22. Роблю закидання з інтервалом 2-3 хвилини. Поки що клювань нема. Чекаю. І течії нема. Обрав дистанцію 68, близько 70 метрів. Можливо, потім щось буду міняти. Поки що кльова нема, чекаю. Баклан полює. Щойно тут виліз. Прямо напроти мене. Теж хоче рибки. Година риболовлі за мною. І ось, друзі, ми маємо першу рибку. Ось таке малятко клюнуло. Випускаю, звісно. Буде жити. Телепортація, друзі. Знову риболовля. Те саме місце, де проходила моя минула риболовля. Тільки сьогодні в мене буде зовсім інша риболовля. Буду рибалити маховим вудлищем. Ось така в мене вудка довжиною 7 метрів. Застав ось такий, як можете бачити. Зараз навіть прочитаю. 7 метрів. Поплавець 4,2 грами. Основна жилка 0,24. Повідець 0,14. Ось так я підписую. Буду сьогодні зі снастю намагатися піймати якусь білу рибу. А що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Чому саме маховим вудлищем я вирішив тут порибалити? Попросту. Ось я його зламав. Верніше, воно в мене зламалося на одній із попередніх риболовлі. Я отак підчинив його. Воно після ремонту. І я хочу його зараз перевірити, чи працює воно, чи взагалі треба коліна міняти. З вудлищем все добре, працює, навіть вдалося першу рибку піймати. Ось такого бичка невеличкого. Зараз зроблю менше, можливо, якась біла риба буде. Корм поки що не кидаю, сподіваюся, що буде якась активна риба. Бички клюють один за одним, в тим разі зроблю менше глибину. Ось так, сантиметрів на 5. Можливо, біла риба клюне вище від дна. Дрібні бички клюють. Біла риба поки що відмовляється клювати. Можливо, пізніше буде. Як би сказав Константин Павлович, в 17:02. Там, здається, сома тянуть рибалки.
Щось там зачепилося вниз. Плітка. Так і є, плітка. Ось така невеличка плітка, але віє дуже сильно, свіжутко. Клює рибка, біла почала клювати, ось така дрібна наразі. Маємо рибку. Плітка, здається, невеличка, але є. Не хоче виходить. Ось така. Берем малятко. Ось таке малятко клюнуло. Буде жити. Ще одна плітка клюнула, ось така. Непогано, непогано. Ну ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. І оса тут як тут.
Ось так плітка і бички. Декілька штук я забрав, в основному плітка. Підсумування, друзі. Об'єднав я всі риболовлі в одну і закінчив їх сьогодні на сьомому місці. Всім я хочу вам сердечно подякувати за перегляд. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемося. Наразі.